На ґрунті історії про лист самому собі від зеленого першого віце-спікера Олександра Корнієнка згадався старий анекдот. Отже, самий початок дві тисячі четвертого року. Зима, Київ, помаранчева революція. Десь там в Кончі-Заспі на державній дачі сидить е, оббуханий е, в дупель е, президент е, Леонід Данилович Кучма і пише заяву. Ну, заяву президент, президенту України е, Кучмі Леоніду Даниловичу е, від е, президента України е, Кучми Леоніда Даниловича заява. Шановний Леоніде Даниловичу, прошу вас звільнити мене з посади президента України. І внизу підпис. Президент України Кучма Леонід Данилович. Ну, Данилович це все написав, перечитав, випив ще з півстакану віскі, вицідив з пляшки останні каплі, їх також випив і з блаженним виразом обличчя ставить резолюцію «Отказать».